Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці провели в останню путь трьох земляків. Безпритульні тваринки шукають родину. Рятувальники запобігли поширенню пожежі та допомогли не лише господарю. В Олександрії 3 березня оголошено днем жалоби, адже громада прощається з трьома своїми героїчними захисниками: 53-річним Юрієм Гориславцем, 42-річним Сергієм Малим та 39-річним Костянтином Куцепалом, які загинули, боронячи кордони нашої держави. Трьох військових в останню путь проводжали у Палаці культури «Світлопільський». Сотні олександрійців прийшли 3 березня у Палац культури «Світлопільський», аби провести в останню путь своїх героїчних земляків, які загинули, боронячи рідну землю від агресора. У лютому, перебуваючи у полоні на території Луганської області, помер 53-річний Юрій Гориславець. Військовий народився в Казахстані, навчався в селі Щасливцево Херсонської області. Фах автослюсаря здобув ПТУ номер 17. На військову службу Юрія призвали у травні 2021 року у лави Збройних сил України.
Дуже сумно, коли йдуть молоді хлопці, які повинні ще жити і жити, розвиватися і розвивати нашу державу. Однак у кожного із нас свій уділ і своя судьба. Тому пам'ятаємо в своїх серцях і в пам'яті всіх наших захисників, не лише тих хлопців, які ми зараз відспівуємо, а всіх тих, які віддали своє життя.
Старший лейтенант, 42-річний Сергій Малий, загинув 26 лютого внаслідок стрілецького бою в районі Бахмуту.
Ми сьогодні прийшли з учнями до батька нашого учня малого Владислава. Його батько Сергій В'ячеславович загинув, захищаючи нашу державу. Владік достойний син свого батька. Завжди відгукувався на всі прохання і мене як класного керівника завжди допомагав, завжди брав участь в усіх заходах в класу, які ми готували, проводили.
Сергій навчався в першій школі, після в індустріальному технікумі. Закінчив Кременчуцький льотний коледж за спеціальністю другий пілот гелікоптера. Працював на катеринославських меблевих майстернях налагоджувальником механічних установок.
Дорогий наш Сергію, ми, твої однокласники, знали тебе як щирого, відданого, доброго друга, який з дитинства мав ще почуття гумору. Завжди ладен був прийти на допомогу Ти назавжди залишишся в наших серцях як люблячий син, коханий чоловік і батько. Ми пам'ятатимемо вас, хлопці, завжди. Дякуємо вам за все. Вічна вам пам'ять. Слава нашим героям!
У серпні минулого року призваний до лав Збройних сил України. Під час служби отримав осколкові поранення. У лютому після лікування знову повернувся захищати Україну. Мрією Сергія після перемоги було мандрувати Україною. Ще один герой, 39-річний солдат Костянтин Куцепал, трагічно загинув 27 лютого під час виконання бойового завдання. Працював менеджером з продажів у різних компаніях.
Я раніше працювала з Костянтином. Це була дуже чуйна, дуже чуйна людина. Він завжди приходив на допомогу. Завжди такий компанійський, веселий. Як сказали, він був енерджайзером.
Костянтин навчався в 17-й школі. Після вступив до Дніпропетровського університету залізничного транспорту за фахом промислове та цивільне будівництво.
Пам'ять про них і вони самі будуть постійно жити. Жити в широких пшеничних полях, жити в синьому небі, жити в швидких водах українських річок. Україна вистоїть, Україна переможе, Україна буде ще сильнішою. Але в кожному подиху, в кожному ударі нашого серця завжди будуть жити пам'ять про ці страшні часи.
15 березня нашого земляка мобілізували. Згодом він отримав відзнаку про закінчення загальновійськових навчань. У липні минулого року одружився.
Донецький край, край шахтарської праці, сьогодні палаюча рана на тілі нашої держави. Наші мужні воїни, наші мужні захисники сьогодні в донецьких містах під Бахмутом боронять нашу країну для того, щоб Олександрія, Кропивницький, Хмельницький, Івано-Франківський, Львів і тисячі інших міст і сіл нашої держави були цілі і були збережені для наших дітей.
Поховали Юрія Гориславця, Сергія Малого та Костянтина Куцепала на військовому кладовищі. Щодня на Фейсбук-сторінці олександрійських зооволонтерів з'являються фото та історії тварин, які залишились на вулиці. Ведуть таку роботу і дівчата з громадської організації «Зоодопомога». Волонтерки рятують собак і котів від недбалих господарів, знаходять кинутих, щойно народжених кошенят та песиків, які не виживуть самі. Шукають нових господарів, тваринок віддають з приданим. Долучилися небайдужі підприємці, які пропонують різні сертифікати на послуги та подарунки для тварин.
Чорненькі, біленькі, блакитноокі чи навіть з різнокольоровими оченятами, маленькі чи крупні, короткошерсті чи кудлаті. Майже щодня на сторінці волонтерок з громадської організації «Зоодопомога» з'являються світлини чотирилапих, які шукають домівку. У кожного позаду нелегка доля. Їх кинули, забули, вони голодували та мерзли. Наразі всі вони на перетримці у зооволонтерок, але шукають домівку.
У нас більше 17 зараз цуценят, які потребують домівки. А геть манюньки у нас по волонтерам, які кормлять ще з піпетки, соски. А такі більш крупніші у нас знаходяться в теплі, бо ми їх стараємося не випускати, поки на холод, щоб вони не похворіли. Кошенят маленьких, слава Богу, зараз немає. Навірно, ще не сезонний період, бо прошлим влітком у мене було 90 кошенят за літо. Я думала, я просто з розуму зійду. А коти, киці є. Так само я зараз після інтерв'ю я поїду забирати двох котів, які хочуть отравити, тому що вони в домі там сидять, вони не потрібні.
Є тваринки, які були на межі життя і смерті, розповідає Альона Котова. Є з зони воєнних дій, наприклад, пес, який втратив лапку.
У нас є бойовий пес, один черниш наш, рижий ще є, ну, він дикуватий, бо він з Торецька до нас приїхав, і котики наші. Ну і у нас є неблагополучні господарі, які наші вже перетерпіли все, що ще, напевно, хуже, чим на війні. Бо деякі собаки я забирала геть скелетами, є у нас така дівчинка черненька, оця муха, у неї вирвана спина геть була. Ну, є собака, яку я чисто їхала на роботу на свою, і побачила просто геть скелет, який біг через дорогу, ну, у неї там геть просто вона ніяка бігла. Вона так трусилася, це було перше число января, і я її просто забрала на руки, я поняла, що я вже її тут не залишу, я її посадила в машину, а зараз вона хальона, вже як гарна дівчинка. Так само з восьмої школи я забрала собаку, у неї ми пулю витягували з ноги маленьку. І та ще й багато є білий хлопчик, якого мені прийшлося забрати у господарів, бо вони його 2 місяці не кормили, чи люди йшли і підкармлювали його, а він бідний на цепку сидів під забором, і мені людина позвонила, що каже, треба забирати, бо ніяк, ну, собака не виживе. Останню собачку ми забрали теж з заправки, там вже заправка закрилася, а собак нема куди дівати. Її сестричку забрали, а вона у нас.
Історію пухнастиків, які шукають домівки, волонтерки викладають у фейсбук-групі громадська організація «Зоодопомога». Там є і контактні телефони. До речі, нових господарів чекає приємний сюрприз.
Дуже вдячна підприємцям, які допомагають нам і, може, так стимулюють людей брати тварин, якимись подарунками, якби завлікають. Ну, люди зачасту кажуть, ні, нам не треба ніякі подарунки, нам треба тваринка, яку ми будемо любити, оберігати, і потім дзвонять, збрасують фотографії нам, відео.
Всіх тваринок віддають обробленими, вакцинованими та стерилізованими.
У перший день весни працівники служби порятунку Олександрійської громади запобігли виникненню пожежі у селі Олександро-Степанівка, а також врятували корову з телям та надали допомогу мешканцю будинку, який отримав опіки, намагаючись самостійно вивести з задимленого сараю худобу. Подробиці історії із щасливим фіналом далі у новинах. 1 березня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Олександро-Степанівка. Горіла покрівля господарчої будівлі. На місце пригоди одразу виїхали рятувальники. Завдяки злагодженим діям вдалося запобігти поширенню вогню та допомогти не лише господарю.
На місце було одразу направлено дві одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Прибувши на місце, провівши розвідку, рятувальникам було встановлено, що горить сарай, та всередині знаходиться худоба, а саме корова з телям. Під час гасіння пожежі обидві тварини були врятовані, а також було не допущено загорання будівель, які знаходилися поблизу.
Намагаючись самостійно врятувати худобу із палаючої будівлі, травмувався 62-річний чоловік. Його з термічними опіками різного ступеню фахівці ДСНС передали у руки лікарів.
Вогнем було знищено покрівлю та перекриття сараю, речі домашнього вжитку, а також завдано тілесних ушкоджень чоловіку 1960 року народження, який намагався врятувати тварин до прибуття рятувальників. Чоловік отримав опіки обличчя, шиї, спини, рук, у зв'язку з чим був доправлений каретою швидкої допомоги до міської лікарні.
О 13-й годині пожежу локалізовано, о 14-й – ліквідовано. Причини та наслідки виникнення вогню наразі встановлюють фахівці. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.